Привіт, дівчата! Мене звати Олександра Озірна, мені 28 років. Народилася я в Луганській області, але вже тривалий час мешкаю в Харкові. Сьогодні я хочу з вами трішки познайомитись та поділитися своїм кулінарним світом. Але спочатку моя історія. Ще зі школи я мріяла бути вчителькою. Завжди любила дітей та викладання. А якщо сильно чогось прагнеш, то це точно вийде. І я досягла своєї мети. Провела в школі щасливі 7 років, викладаючи для учнів українську мову та літературу. Але з приходом війни життя змінилося. Школи на Харківщині припинили свою офлайн-діяльність, і що робити, як справлятися з усіма емоціями та страхами, які охопили мене в момент початку повномасштабки, я не знала. І одного дня я зрозуміла, що потрібно якось підіймати собі настрій та заспокоюватись. Згадавши, що я дуже полюбляю готувати, я вирішила знімати усі процеси на камеру та ділитися зі своїми близькими. І що ви думаєте? Це мене так надихнуло! З часом я все більше і більше стала заглиблюватися в тему приготування їжі. Я досліджувала різні кулінарні поєднання, читала книжки, спілкувалася з різними кухарями. Звичайно ж, експериментувала і бачила неабиякі успіхи. Так я і зрозуміла, що готування для мене – це не просто процес, а справжня творчість і джерело натхнення. Кулінарія може бути медитацією для кожного, хто її любить. Це момент, коли можна зануритися в процес, забути про все навколо і створити щось особливе. Хоч я й не професійний шеф, але вже здобула багато досвіду, створюючи страви, які мають довершений смак. Я завжди прагну вдосконалювати свої навички, експериментуючи з новими рецептами та шукаючи нові ідеї з іноземних кулінарних сайтів. Зараз я працюю в готельно-ресторанному комплексі, де можу постійно тренувати свої кулінарні вміння, готуючи для гостей. Це чудовий шанс для самовдосконалення. Також я рада, що я знайшла свою нову справу і з нетерпінням хочу ділитися цим із вами. На цьому каналі я буду публікувати свої рецепти, розповідати про секрети приготування та інші кулінарні цікавинки. Вірю, що вони надихнуть вас на нові досягнення на кухні. Моя життєва позиція – жити в кайф, йти далі після кожної невдачі та отримувати задоволення від кожного успіху. І саме так я підходжу до кулінарії – з радістю та вдячністю за кожний новий досвід. А своє серденько я віддаю італійській та загалом європейській кухні. А що полюбляєте понад усе ви? Діліться у коментарях. А з вами була Олександра Озірна. До нових смачних зустрічей!